На початку серпня щороку проводять Тиждень грудного вигодовування. Ініціатива започаткована більше 30 років тому. Її мета – підвищити обізнаність батьків про переваги та користь годування грудьми.
Перечислити самі переваги є дуже складно, бо їх є дуже багато, але такі самі основні – це жінка набагато швидше відновлюється після пологів, оскільки через ці прикладання до грудей виділяється природній окситоцин і матка гарно скорочується, знижує післяпологову депресію. Також вона допомагає самій жінці таки налагодити контакт з самою дитиною, емоційний зв'язок. Ну і, по-перше, це є досить зручно, комфортно, в будь-який час, в будь-який момент можна погодувати дитину, оскільки зараз дуже непрості часи, і жінки бувають в бомбосховищах, не знають, коли вони будуть мати доступ до води чи до суміші, а грудне вигодовування – це є зручно, комфортно і безкоштовно. Також воно знижує ризик захворювання ракових захворювань, молочної залози, яєчників, серцево-судинних захворювання і цукрового діабету другого типу.
Багато мам вважають, що під час грудного годування необхідно суворо обмежувати свою дієту, уникаючи певних продуктів.
Ні, ніяких дієт обов'язкових для жінки, яка годує грудьми, не потрібно. Більше скажу, що жінці потрібно харчуватися досить здорово, щоб вона мала сили відновлюватись після пологів, оскільки ось ці нав'язування стосовно дієт дуже ускладнюють жінці життя після пологів, що їй можна одне печення Марія і чай з молоком, і все. І жінка від цього навіть буває і роздратованою, знесиленою, бо багато чого не їсть. І якщо вона з'їла там, припустимо, якесь яблуко, дитина буде плакати, жінка вважає, що це все через те, що вона з'їла. І вона ще й має відчуття провини, що вона з'їла це яблуко, і дитина через неї плаче. Коли жінка є вагітною, вона харчується, і через пуповину дитина отримує всі поживні речовини. Вона знайома з тим часник, цибуля, спеції, які жінка вживала. І це не є щось нове для дитини. Тому мама може спокійно продовжувати харчуватись так, як харчувалася в процес вагітності. Ну, ми знову ж таки говоримо, що це все здорове, збалансоване харчування, те, що корисно мамі, те, що смакує мамі. А насправді діти плачуть зовсім по інших причинах. Вони будуть плакати, тому що б там жінка не з'їла, дитина все рівно буде плакати, навіть як саме печення Марія чи чай з молоком. Тому насправді дієт не потрібно, потрібно здорово і збалансовано харчуватися. Лише такий випадок, якщо сама мама має алергію на якийсь продукт, то вона має його з обережністю вживати, щоб бачити, як буде реагувати на це дитина. З маленькими дітками, але як показує практика, дуже
Як каже Ірина Бучко, жінка, яка годує, також може споживати до 200 мг кави на добу, проте з досить міцною кавою варто бути обережною та спостерігати за реакцією дитини. Ще один досить поширений міф, що годуючим мамам не можна займатися спортом або відвідувати сауну. Насправді фізична активність ніяк не впливає на лактацію.
навіть корисно, коли жінка поверне фізичні навантаження в своє життя, такі досить в міру, бо це допоможе її організму теж відновлюватись, відчувати, що ти живеш і кращий прилив енергії. Жінка, яка народжує дитину і годує грудьми, вона повноцінно може жити, так як всі інші жінки, які не годують грудьми чи не мають маленьких дітей. Також сауна, яка тут є така небезпека, можна так сказати, що під час сауни жінка розслабляється.
І якщо вона розслабляється, їй гарно, комфортно, краще працює окситоцин і буде більше вироблятися грудного молока. Тому тут слід врахувати, передбачити, де буде можливість або зцідити молочні залози, або прикласти дитину до грудей, щоб не спровокувати лактостаз. А загалом для здоров'я жінки, якщо її лікуючий лікар, терапевт не має ніяких зауважень до її стану здоров'я, так як просто жінки, а не так як годуючої, то це не має ніяких перешкод.
Часто можна почути, що грудне годування має бути суворо за розкладом, однак годування на вимогу є більш природним і корисним для малюка.
Грудне молоко, воно ідеально адаптоване під дитину, і воно починає розщеплятися вже через 40 хвилин від першого потрапляння. Тому дитина може захотіти прикластись до грудей повторно через 40 хвилин. Але є такі рекомендації, що жінка має дитину прикладати до грудей на вимогу, або в середньому це і 1,5-2 години. 2,5 години навіть бувають моменти. Можна частіше годувати, важливо, не пізніше 2-2,5 годин. В чому тут є небезпека? Якщо жінка, припустимо, буде годувати раз в 3 години грудним молоком, дитина може не добирати вагу. Тому така рекомендація для жінок, якщо вони годують виключно грудним вигодовуванням, звертати увагу на потребу дитини і годувати її на вимогу. Ну, це в середньому 1,5-2,5 години. Але також тут такий є момент, що новонароджені діти інколи можуть мати фізіологічну жовтяницю, що призводить до того, що вони можуть більше спати, вони більше є такими сонними, або є діти такі ліниві сосуни, яких слід будити на годування. Але якщо жінка один раз може погодувати через годину, на наступний раз через 2 години, не має жінка прив'язуватись до часу. Це така пара, мама і дитина – це є пара, і вони працюють разом, вони дивляться один по одному. Навіть такі бувають моменти, що жінка відчуває, що молочні залози досить набралися і потрібно прикласти дитину до грудей, але дитина при цьому ще не проявляє багато бажання поїсти, а так просто ще така собі активненька, мама може прикласти на 2-3 хвилинки дитину до грудей, щоб і полегшити собі відчуття.
Не останню роль займає й міф, що годуючим мамам не можна користуватися косметичними процедурами, однак більшість зі звичних нам процедур є абсолютно безпечними.
До мене звертаються дівчатка, переважно онлайн, і консультуються щодо догляду під час вагітності та грудного вигодовування. І скажу вам, що часто вони питають, чи можна процедури доглядові робити в кабінеті косметолога. Так, можна. Будь-які процедури можна робити в кабінеті косметолога. Заборонено робити ін'єкційні та будь-які апаратні методики. Можна робити чистку лиця, але не ультразвукову. Вії можна теж робити, фарбуватись можна, нігті можна робити.
За словами експерток, міфи про грудне вигодовування лише ускладнюють життя мамі, яка годує, тому радять отримувати більше знань про цей процес, бо щаслива мама дорівнює щаслива дитина.